Буданов, наприклад, от сказав так, що українські безпілотники можуть вражати російські військові об'єкти на відстані до тисячі восьмисот кілометрів. Все, крапка. Тобто на такій от відстані всяке різне може гарно палати на Росії. Вони будуть знімати відео і казати: ох, ах, як вони ото постійно кажуть, дуже радіють, коли в них щось вибухає і горить. Е, дуже файно, насправді. Ми про це вже чули, звичайно, але ще раз нагадати не проблема. Також, правда, Forbes, та, я цитуватиму Forbes, але дуже гарна теж стаття вийшла, що Україна винайшла власну високоточну планувальну бомбу. Вона стане ключовою зброєю для ударів по Р Ф. Бомба з ракетним прискорювачем, ймовірно, що е, і кри-, кри-, і крилами має дальність до шістдесяти п'яти кілометрів, керована джі пі ес, вона схожа на французький «Хаммер». Ймовірно, українці могли скопіювати французьку зброю. Виробництво нової бомби дозволить Україні наздогнати російські бомбардування і зменшити залежність від союзників. Що дуже гарно, я подумала, це про паляницю мова йде чи ні, але тут не уточнюється взагалі, чи це саме ця, чи це якась нова.
Ні.
Напевно, що ні, тому що, здається, паляниця так.
Ні, ні, це не паляниця, це якраз керована бомба.
Угу. Угу. Окей. Я не дуже в цьому розуміюсь, <laughs> це помітно. Е, що ще теж?
Нічого, та Катя Супрун теж <laughs> тривалий час не, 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 нічого не знала, а потім як, як розкусила для себе, значить, цей напрямок, що на мілітарному тепер вона найкраще знає все про зброю.
Угу. Це, це факт. <laughs> Так. Ще в Україні, що теж дуже взагалі крута новина, запустили ринок вибухових речовин для виробників боєприпасів. Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка зменшує бюрократію для виробництва вибухових речовин та детонаторів, а також пришвидшує виробництво боєприпасів. Щоб збільшити обсяг і пришвидшити виробництво українських боєприпасів, убиваємо всю бюрократію для виробників. Компанії зможуть виробляти, купувати та імпортувати вибухові речовини і компоненти без дозволів та ліцензій, наголосив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, той, що в кепочці. І раніше, щоб почати виробництво вибухових речовин, оформлення документів тривало щонайменше дванадцять-вісімнадцять місяців. Це якщо ми говоримо про запуск В П К. А ви уявіть, дванадцять-вісімнадцять місяців в умовах війни чекати, поки тобі дадуть дозвіл робити те, що треба вже вчора. Це дуже гарна новина, тому що зараз цей процес триватиме до місяця, про це наголосив Федорів. І раніше такий же шлях відкриття ринку вже пройшли дрони, роботи, РЕБ, боєприпаси, і ми вже бачимо результат на полі бою, підсумував голова Мінцифри. Ну, файна новина, правда?
Так, я скажу, сама спитала, сама відповіла.
Та, ну це так уже, знаєш, на закусочку, та.
<laughs>
Ну тут і, і про телемарафон буде. Тут у нас такі дискусії точаться, люди, вам нема що робити, ну, я...
А що сваряться в чаті, я не встигла почитати.
Сваріться. Хай св... це, це, це дуже добре, коли реакції є там.
Ну, дискусія – це така штука, головне, щоб вона була конструктивною, а якщо це допомагає боротися, це срач, так?
Ну там не дискусія, там це ж, знаєш, люди, коли анонімно, всі ж такі сміливі в чаті стають.
Ну, так.
Це ж дуже рідко, коли люди, тобто ви, ти розвіртуалюєшся з людьми, зі своїми глядачами, тобто це люди, які можуть дивитися в очі, слухати, говорити, це прекрасно. Але більшість це прийшов, насрав, пішов, знаєш, як ніби в ліфті пернув. Так що, ну, і такі є, знаєш, це ж, це ж цифрові, цифрові медіа.
Ну, взагалі психологи кажуть, що отакий от срач – це, в принципі, ок, і це нормально в контексті того, що це допомагає боротися зі стресом, так що в усьому є інша сторона медалі, в даному випадку от хороша сторона є.
<laughs> Ірина й тут знайшла, що сказати з цього приводу.
Так. Ага, так. Та, знайшла, та знайшла. Я подумаю про те, може, в мене просто немає, я тільки бакалавра маю, може мені піти на дипломата, бо все ж таки я менеджер інформаційних технологій та держа-, органів державного управління. В мене така освіта. Так що я думаю, подумаю. <laughs> Може, що іще, здобуду ще одну освіту. Е, також є гарна новина, що Україна разом із союзниками створює коаліцію морських спроможностей. Про це сказав Умєров. Е, на інфографіці підсумки двадцять четвертого засідання в форматі «Рамштайн», саме там оця вся ситуація сталася і саме там домовились між собою. Відповідно, двісті п'ятдесят мільйонів – це пакет допомоги від США, це бойові броньовані там машини, Бредлі, ракети для Хаймарс і тому подібне. вісімдесят мільйонів там пакет військової допомоги. Ну, ми це все, в принципі, вже говорили, але коаліція цих морських спроможностей, це от саме, от бачите, внизу самому підписано основні положення, лідери Велика Британія та Норвегія, і мета – підтримка безпеки в Чорному морі, що теж дуже гарна новина, тому що все хай потихеньку, і ми не задоволені темпами, і нам не подобається, що вони такі в'ялі, такі, не такі швидкі, як ми хочемо, але, слухайте, ми колись могли уявити, що у нас будуть ці всі ракети і ці вся зброя, яка зараз у нас є, що у нас еф шістнадцять будуть в наявності на, ще в двадцять другому році. Думки такої навіть не було, що це реально станеться. Тому є причини бути оптимістами в даному випадку.
Слухай, ну тут зрадоньку розганяти дійсно хотілося, знаєш, за нами весь світ, і в один день зупинити війну, Моді розкаже, як це зробити, Шольц розкаже, з Путіним поговорять.
Вони дійсно є. Так, разом з Орбаном.
І...
Сі розкаже, та всі, всі знають. І, і, і ми постійно нарікаємо.
Мгм.
Ну та, війна триває, вона, ну, треба ж це розуміти, що такий хід речей. Там, знаєш, як вчені, вони дискутували про еволюцію людини, тобто як таке можливо, і це те, це те саме стосується війни. Тобто дійсно Захід оце виділяючи, потихеньку щось створюючи, там, це прикро. Ну, тому що це так нема, ну, так воно не працює. Тому що навіть еволюція людини, вона доводить, що це сукупність, е, одномоментна сукупність багатьох елементів, які народили життя на планеті. Знаєш, це ж не те, що збирали в часі розтягнути, значить, організми, значить, набували якісь властивості.
Мгм.
Ні-ні-ні. Еволюція – це вже розвиток. А от, власне, сукупність чинників, тому що все одно, що варити борщ, сьогодні ми зваримо воду, завтра окремо ми зваримо буряк, післязавтра ми будемо варити картоплю, потім ми смажити цибулю на четвертий день, а потім все це викинемо, тому що воно не буде борщем. Це все окремі є інгредієнти. А борщ, він, коли борщ, то це борщ, коли все разом. І тому Україні потрібен цей борщ військової підтримки.
Мгм.
Тобто все разом, і чим швидше, тим краще. І я казав, що томагавки вже, вже треба вже зараз ставити питання про томагавки. Томагавки, вони допоможуть не тільки стримати, а й уразити, от, в принципі, ті, ті, ті аеродроми, з яких вилітають літаки бомбардувати Україну. Ну і, власне, і пускові установки теж. <clears throat> Але все одно дякуємо Збройним силам і збираємо на авто сто два, сто друга бригада, двісті перший батальйон. Саша Глиняний попросив, і на ЩИРИК теж збираємо. І рухаємося далі. Далі у нас, ну, таке просто таке інформаційні повідомлення, які не можна не врахувати, вони є складовою картини дня, і там немає що обговорювати, бо Сирський, здається, досить буквально все сказав. Незабаром будуть результати розслідування щодо авіакатастрофи еф шістнадцять. Ми не збираємося їх приховувати, говорить Сирський. Він каже, що цей літак збив крилаті ракети. Знищення чотирьох крилатих ракет пару еф шістнадцять, це безумовно посилить нашу обороноздатність. Так воно і є. Відповідаючи на питання, чи міг це бути дружній вогонь, привіт Мар'яні Безуглій, Сирський зазначив, я не можу коментувати те, де ще немає результату розслідування. Що абсолютно логічно. Але нічого не збирається приховувати. Ну і ще Сирський сказав, що Україні вдалося зменшити різницю у кількості боєприпасів, які використовують зе ес у та російська армія. Російські загарбники досі мають перевагу в снарядах, проте наразі пропорції складають один до двох чи один до двох із половиною. Рік тому ця цифра була один до шести. І тому я казав про цей борщ військової допомоги. Тобто нам потрібно більше військової допомоги, тому що Україна, це правда, самотужки вона не впорається в цій війні, це абсолютно правда.